Джамала отримала орден від президента.
Джамаладінову Сусану Алімівну, співачку.
Так от, вчора, в День Незалежності України, ВолодимирЗеленський на Софійській площі вручив співачці орден княгині Ольги. Дуже приємно і неочікувано отримати таку високу нагороду у День Незалежності, пише Джамала у своєму інстаграм. Це і радість, і смуток водночас, бо серед відзначених є ті, хто отримує нагороду вже посмертно. Ми живемо у реальності, де кожен день має високу ціну, яка зростає щодня. Бо щодня ми втрачаємо наших людей, зауважила виконавиця. Був присутній під час нагородження чоловік Джамали. Це він на світлинах. Також Сусана показалася з першим головою Меджлісу кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим. Артистка говорить, що необхідно не забувати, завдяки кому ми можемо святкувати цей особливий день. Маємо дякувати нашим захисникам, завдяки яким ми тримаємо цю незалежність. Слава нашим захисникам і захисницям, наголосила виконавиця.